З початку нового року в Україні змінилась вартість та вміст пакунку малюка. Ба більше, відтепер породіллі зможуть обирати між бебі-боксом та грошовою виплатою. Молода матуся Олена вже вдруге народила сина, тож обрала грошову допомогу.
Тому що ми маємо старшу дитинку, старшою брали бейбі-бокс, багато чого залишилося, і тому беремо вже в грошовій, в грошовій виплаті.
Натомість матусі, які оберуть пакунок малюка, отримають удосконалений набір необхідних для дитини речей.
Змінилась коштовність його, він зріс на вісімдесят, вісімсот сімдесят три гривні, як мені кажеться, і збільшилось наповнення. Наповнення по бажанню батьків. Були враховані всі їх побажання, тобто були раніше, ну, речі для дітей меншого віку, зараз збільшили вже вік дитини. Тобто можна вже користуватися до року, півтора року, два роки.
До оновленого бебі-боксу входитиме теплий одяг для немовлят та пледковдра більшого розміру. Натомість речей, які згодяться у перші дні після народження дитини, стало менше. Також традиційно у пакунку є іграшки та засоби гігієни.
Перше, що для дітей, то для батьків треба це памперси. Кількості вже достатньо, їх збільшили кількість цих памперсів і по віку збільшили по вазі. Далі входять пелюшки, розпашонки і повзунки. Цілий пакет. Також збільшили вік дитини. Іде тенденція зменшення віку до більшого.
Фахівці діляться, незважаючи на доповнення дитячого пакунку, більшість батьків Хмельницького обирають грошові виплати.
Зараз пішла тенденція на пологи другі, треті, то вибирають грошову. Але є мами, які народжують перший раз, то вони вибирають бебі-бокс.
Для того, щоб отримати пакунок малюка, породіллі потрібно подати заявку, і тоді бебі-бокс нададуть безпосередньо у пологовому будинку. А для отримання грошової виплати можна скористатися програмою «Є малятко» чи звернутися до органів соціального захисту. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».